Вкотре не залишає думка, що цей Шахтар, ну, він дуже легкий. Він, ну, не вистачає якоїсь солідності, не вистачає досвідчених гравців. Вони цих досвідчених гравців відпустили і ще не побудували нове. Кожен футболіст, який є у складі Шахтаря, індивідуально може робити класні речі і, можливо, навіть кожен з цих гравців вище за рівнем набагато, ніж середній рівень УПЛ. Набагато переважають гравці Шахтаря ось цей рівень. Чого не скажеш про інші команди, і за цим показником, ну, вони явно топ-1, але за іншими показниками ні. От те, що я кажу, досвідчені гравці, для того, щоб боротися за чемпіонство і показувати стабільний результат, мати цю стабільність і солідність, потрібні досвідчені гравці, які вестимуть цю команду вперед. У Шахтарі таких немає. Судаков ще лідером команди не став, він ситуативний лідер. Матвієнко, ну, можливо, він лідер, він капітан, але він захисник. І от це, мені здається, величезна проблема. Так, вони вирішують матчі за рахунок глибини, за рахунок індивідуальних якостей, за рахунок Кевіна, того самого, який в кінці вирішує моменти на користь Шахтаря. Але загальне враження, воно поки що, ну, не таке, щоб говорити про Шахтар як команду топ-1. У «Динамо» навпаки, у «Динамо» великі проблеми в обороні, вони продовжуються. Вони дуже багато пропускають з повітря, проблеми зі структурою, ми про це багато говорили, але у них навпаки, от ці є діди, діди лише в лапках, оскільки вони грають не зовсім як діди, м'яко кажучи, ми про це відео зробили, про Ярмоленка, подивіться обов'язково. Є Буяльський, є Ярмоленко, і це прям дуже важливий фактор. До речі, глибина складу «Динамо» мене останнім часом не вражає. Футболісти, що виходять на заміну, часто густо не можуть додати в грі. Тут лише можна про Піхальонка більшою мірою говорити. Рівна ротація на позиції лівого захисника є. Можливо, Бражко нарешті теж зможе підсилювати гру, поки що у нього не все гаразд.
Ну, нормально, Бражко теж нормальний варіант для ротації Михайленка.
Нормально, нормально, абсолютно, але його навіть не випустили в минулому матчі, це багато про що говорить.
Ну, знаєш, от що ще мені не подобається, завершуючи тему, чому я ні «Динамо», ні «Шахтар» не додаю, бо в величезній кількості матчів цього сезону обидві команди клеять дурня на полі. То вони, ну, грають десь хвилин 30, от як «Динамо» з Рухом, так, перший тайм, ну, там навіть менше, ніж перший тайм, вони нормально зіграли, забили все, далі ми відійшли, далі щось там дир-дир, немає динаміки, немає ніякого темпу. І добре, це працює в чемпіонаті, тобто, ну, «Шахтар» виграє рідше, «Динамо» окей, своє використовує, але якщо ми хочемо щось бачити від цих команд у Єврокубках потім, ну, то ось такий розрив у темпі матчу – це просто вбивчий момент для цих команд. Бо Ну, гравці самі десь розуміють підсвідомо, що зараз ми там десь заб'ємо, потім відійдемо, сили збережемо, собі спокійно на сигареті допрацюємо цей матч. Ну, добре, ви допрацюєте цей матч з лівим берегом, з Інгульцем, там, не знаю, з Рухом, але потім, ну, хто там у нас виходить? Вікторія Плзень, Ференцварош і все. І ми не можемо, ми просто не встигаємо за темпом суперника, потім ми вже задихаємось, і це глобальна проблема. Тобто ці дві команди, і «Динамо», і «Шахтар», вони можуть грати набагато сильніше. Взагалі, якщо подивитись на різницю в класі футболістів, «Динамо», «Шахтар» і решта команди чемпіонату, ну, то от ці двоє мали б там по 15 очок вигравати в третього місця. Але ми маємо таку ситуацію, що в «Динамо» плюс 4 від Олександрії, «Шахтар» там взагалі поки третій, намагається якось наздогнати це все. Ось чому я не додаю. Я розумію, тобто так, ти робиш акцент на тому, що вони там, ну, «Динамо», можливо, стане чемпіоном, тобто це, ну, вже аргумент, очевидно, за найсильніша команда чемпіонату. Але за можливостями, за тим, що команда може і що вона дає, ну це ж несерйозно.
Ну, я не впевнений, насправді, що «Динамо» стане чемпіоном, поки що зовсім. Мені здається, класично дуже багато, багато розставить крапок у цій всій історії. Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.